Всім привіт! І сьогодні я буду купляти скінчик. Так, бо я ще розділася. Ну, бо в мене мені так потрібно. Я знайшла ось такий вже скінчик. Мені треба он це викупити. Купляємо! Я це купила! І найбільша покупка. Я не знаю, мені оце волосся взяти, чи десь ще одненьке, чи якісь інші чорні. Коротше, дивіться, я предлагаю ці взяти. Давайте поки що быстренько я заберу цю штучку, а то воно мішає. Ну, дивіться. Воно все за 60. Можете написати, яке мені найбільше підходить. Я хочу он це, бо, блін, зараз. Коротше, беремо он це. Раз, два, три. Я це купила! Я це купила! Я це купила! Йдемо надягати, йдемо надягати. Ну, прикольно ж. Хто напише ні в коментарях, вам хана. Я ще рішаю подивитися якесь лице. Зараз знайдемо. Face. Ой. Як пишеться? Фе. Просто фе. Надіюсь, вона поняла мене. Classic Face. Classic Face. Shorts. Фе.
А. Не помню. Face. Давайте подивимось. Де мій face? А, во, face. Від 13 робоксів є якийсь? 13 і 13. Так, давайте. Давайте подивимось, чи є на 13. Чого нету? Препі? Face. Ладно, давайте всі. Може, там щось буде. Без препі. Блін, що немає оригінального фейсу? Я ну що? Чи я не там просто шукаю? Ага. О, якесь лице. Воно 15, мені парочку робоксів не хватає. О, 11. Я ну адекватно, дивіться, до речі. <gasps> 30 робоксів. Чого таке дороге? Чого воно таке дороге, блін? Давайте пошукаємо за 11. Це можна забрати мінімум. Ой, мінімум один я написала. Ладно, краще напишу мінімум один.
Ні, я так не хочу. Так. Яке тут є лиця? Найнормальніше це онцево. Не знаю, чи підходить воно мені. Ну, давайте візьмемо онце. Купляю. Єй, я його купила. Ось такий ось скінчик у нас получився. І не пишіть то, що крінж. Просто я не вмію робити аватари. До речі, ми можемо ще взяти ті шортс. Ми можемо купити ті шортс. Опа. Зараз пошукаємо ще ці шортс. Як ви бачите, я до мене закопаюся. Во, це те, що мені прям потрібно. А чим воно відрізняється? Блін, все точно. Все готово. У нас тепер 0 робоксів. Всім па-па!